Для того, щоб чоловік був впевнений в собі і розумів свою цілісність, йому потрібно розуміти ще одну істину. Він народжений бути вчителем, який веде за собою. Це настільки істина проста з однієї сторони, а з другої настільки вона сприймається отак, знаєте, в штики. Чоловіки, знаєте, у вас всередині закладено Богом розуміння істин слова. Вам залишається відкрити Біблію і починати її читати. Саме цей дар вчителя, він проявиться через вас. Але вам треба розуміти, чому ви маєте навчити. Не просто своїм життєвим настановам, не просто байкам, які ви десь почули, не просто притчам, які ви десь взяли, хитростям, в кавичках, життя. Вам треба вчити свою сім'ю істині Слова Божого. Чому? Тому що тільки істина залишається непохитною. Істина ніколи не буде зміненою. Тому оця мудрість приходить, коли ви роздумуєте над словом. А вам треба вести мудро, чисто і впевнено. Мудро, чисто, впевнено. Щоб діти, бачачи вас, розуміли, мій батько, що говорить, так і живе.